Навчити дітей вибудовувати стосунки на толерантній, доброзичливій основі на життєвих прикладах так зрозуміліше буде для п'яти-шестикласників. Педагоги школи гуманітарної праці присвятили темі толерантності виховну годину. Допомогли їй провести учасники Центру європейської інформації при Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара.
Херсонский центр европейской информации проводит э, цикл э, встреч, диалога э, по теме «Толерантность». И, ну, сегодня очередь э, школы гуманитарного труда. Мы пришли с целью рассказать э, про понятие толерантность самым маленьким деткам, это четвертый-пятый класс, чтобы они не путали э, понятие толерантность с понятием равнодушия.
Антонім толерантності – нетерпимість. Іноді саме через неї гинуть тисячі людей. У Бабиному Яру під Києвом за один день було розстріляно тридцять п'ять тисяч жінок, дітей і чоловіків, тільки за те, що вони були євреями. Внаслідок вибухів у США тисячі людей загинули тільки тому, що хтось не сприймає американський спосіб життя і політику уряду. Менш масштабні прояви нетерпимості один до одного можна спостерігати і в повсякденному житті. Після розмови і обговорення теми діти інтерпретують поняття по-своєму.
Толерантность – это воспринятие человека таким, какой он есть.
Якщо б люди були толерантними, не було б війн, терактів, виникало б менше конфліктів.
Пізнати самого себе, опанувати мистецтво управляти собою, слухати голос совісті, навчитися робити правильний вибір.
Треба бути добрим до лю- ну, е, до, лю- до оточуючих, ніколи не ображати своїх друзів і слухати вчителів.
Заповнення тесту і кілька ігор, розповіді про випадки нетерпимого ставлення до себе, діти були активними учасниками виховної години, тож мета була досягнута.
Ми вчимо дітей бути терплячими, люблячими один до одного. Тому, можливо, в нашій школі і є най-, найменша, найменша кількість конфліктів. І саме на цьому уроці я намагалася подати дітям ще раз нагадати, що таке є терплячість, толерантність, добре ставлення одне до одного, щоб вони ще раз зрозуміли, що ми є всі різні, але ми є одне ціле.